Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Запрошую вас на огляд. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Берет зі знижкою тридцять відсотків, ціна сто вісімдесят дев'ять. Халат шістсот дев'яносто дев'ять, ес, ем, L, ікс ел. На кімнатні тапочки зараз хороша знижка, ціна всього сто шістдесят дев'ять гривень. Сірі м'якенькі, сто шістдесят дев'ять також. Такі новорічні ще є. Біленькі, сто двадцять дев'ять всього. І чорні відкриті залишились за сто двадцять дев'ять. Шкарпетки дев'яносто дев'ять, три пари, сімдесят дев'ять, упаковка, п'ять пар, дев'яносто дев'ять. Котон сімдесят відсотків, такі святкові сто сорок дев'ять, дві пари. До Дня закоханих вже починають привозити. двісті дев'ятнадцять, п'ять пар. Білі з червоним сто шістдесят дев'ять, три пари. Котон сімдесят відсотків. Ремені жіночі також зі знижкою сімдесят дев'ять, сорок дев'ять. Чорний дев'яносто дев'ять. Такий дев'яносто дев'ять також. Тут два ремені дев'яносто дев'ять. Дитячі валізи Ельза тисяча сто дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять сумочка для дівчинки. Валіза Пікачу зі знижкою вісімсот дев'яносто дев'ять. Така сумка-бананка дитяча сто шістдесят дев'ять. Сонік двісті дев'ятнадцять. Ще ось такий варіант є за сто двадцять дев'ять всього. Чоловічі сумки-бананки також зі знижкою. Такий варіант кольору хакі двісті дев'ятнадцять. Сіра тканина, два відділення на блискавці триста тридцять дев'ять. сто вісімдесят дев'ять ось така сумка косметичка, чорна. Ціна також зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Така ще є за двісті дев'ятнадцять. Рукавиці теплі двісті дев'ятнадцять. Дві пари різного кольору, ціна сорок дев'ять. Такі тоненькі спортивні двісті шістдесят дев'ять. На легкому флісі. Шапка чоловіча сто шістдесят дев'ять.
сто вісімдесят дев'ять з помпоном і така також сто вісімдесят дев'ять. Кепки, такий варіант двісті дев'ятнадцять, по сімдесят дев'ять та сто шістдесят дев'ять зелена. Боксерки Шрек триста тридцять дев'ять дві пари. Тут також дві пари сто вісімдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять шарф сто відсотків поліестер. Чоловічий гаманець на липучці сто двадцять дев'ять. Ремені зі знижкою дев'яносто дев'ять. Коричневий сто двадцять дев'ять, сорок один відсоток знижки. По сто сорок дев'ять є ось такі варіанти. По дев'яносто дев'ять. Розміри від ікс ес до ікс ель. Шкарпетки чоловічі три пари дев'яносто дев'ять, котон шістдесят п'ять відсотків. Такі високі дві пари шістдесят дев'ять. Святкові з сердечками сто сорок дев'ять за дві пари. Марвел дві пари високі сто сорок дев'ять гривень. Косметичка прозора з малюнком. Ціна сто шістдесят дев'ять. Брац, така фіолетова з м'якою ручкою двісті п'ятдесят дев'ять. Ось така сердечка триста тридцять дев'ять, одне відділення. сто вісімдесят дев'ять м'яка Грінч, сімдесят дев'ять гривень. Дзеркало сто сорок дев'ять. Кісточки косметичні триста п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять косметичка Грінч. Пильна троянда двісті шістдесят дев'ять, косметичка подвійна на липучках. Зоряні війни сто шістдесят дев'ять. М'якенька одне відділення, багато чого зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Ось така двісті дев'ятнадцять також. Бодіміст для тіла сімдесят дев'ять парфумований. Водичка парфумована сто вісімдесят дев'ять, дуже солодкий має аромат. Щітка для волосся сімдесят дев'ять. Пов'язка косметична шістдесят дев'ять. Маска для сну сто дев'ятнадцять. Брац сто двадцять дев'ять. Така хмаринка сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять косметичка рожева. Кісточки для макіяжу сто вісімдесят дев'ять. Такий набір тридцять штук шістдесят дев'ять. Коробка скляна для зберігання триста сорок.
Нарукавники м'які косметичні дев'яносто дев'ять, дві косметички в наборі триста сорок гривень. Набір косметичок Пуш три штуки чотириста п'ятдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять золотисті три штуки. Туфельки для дівчинки двісті шістдесят дев'ять до тридцять п'ятого розміру. Джинси чотириста п'ятдесят дев'ять до сто сорокового. Светлик такий красивий кольоровий за чотириста п'ятдесят дев'ять. Кросівки рожеві також чотириста п'ятдесят дев'ять. Кофта тепла на флісі триста тридцять дев'ять. Розміри до сто сорокового. Такий набір лосинків рубчик та кофта Ельза. Вартість набору чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Рожеві угі шістсот п'ятдесят дев'ять. Взуття зимове для хлопчика шістсот дев'ятнадцять. Такі зимові чоботи за п'ятсот дев'ятнадцять. Всередині утеплені, чорні ще є, також утеплені всередині чотириста п'ятдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять темно-сині, сто шістдесят дев'ять Гаррі Поттер набір шапка та хомут. Така шапка шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять сіра, сто вісімдесят дев'ять шапка утеплена та хомут також дуже теплий. Тапочки двісті шістдесят дев'ять міні, такі з оленятком сто шістдесят дев'ять, фіолетові лоли двісті дев'ятнадцять. Гаманець для хлопчика сто п'ятдесят дев'ять. Штани спідниця для дівчинки до сто сорокового сто шістдесят дев'ять гривень. Дублянка чотириста п'ятдесят дев'ять, дев'яносто восьмий, сто сороковий. І пальто таке за чотириста п'ятдесят дев'ять, до сто сорокового також. Шапочки тоненькі по п'ятдесят дев'ять, еска, емка та елька. Така шапка тепленька сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять також. Кольорова за шістдесят дев'ять. Шапка та шарфік сто вісімдесят дев'ять.
Рожева шапка єдиноріг сто шістдесят дев'ять. Одразу шарфік маєте. Такий шарфік сто сорок дев'ять, тепленький хомут. Гаррі Поттер сто шістдесят дев'ять шарфік та шапочка. Шкарпетки Грінч дві пари шістдесят дев'ять. Білизна сімдесят дев'ять, дві пари, боксерки. Такий набір сто шістдесят дев'ять, п'ять пар. На цьому у мене все. Я всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Бажаю вам всього доброго.